Усім привіт, друзі! Всіх раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Ми із Кривого Рогу, Дніпропетровська область. Тайсон, Тайсон, Міра, мої сонечки, мої зіроньки, мої кукушечки. Дуже люблю своїх твариночок, друзі. Хто не знає, всі твариночки, що в мене в дворі, це підібрані з вулиці, друзі. Колись вони були безхатніми. Що Тайсон, що Мірочка, що котик Масянчик зараз у хаті лежить. У нас дуже холодно, я включила цю електропростирадло, і ми там гріємося. І котик залишився наразі там лежати. Був такий коментар, нащо ви виціловуєте тварин, це ж тварини, будуть глисти, там ще щось буде. Слухайте, я таких ну, людей зовсім не розумію, бо ну, ми не на одній хвилі, скажімо так. Я дуже люблю тваринок, навіть усіх. Я годую безхатніх твариночок, кішечок, собачок, усіх, навіть їх вичмокую, якщо чесно, бо я їх дуже-дуже всіх полюбляю. А мої, оці вже, що в мене в дворі, в хаті вони зі мною. У них свій диван є, вони така сама сім'я для мене, як мої діти. Бо це мої, ну, це моя сім'я, я їх цілую. Я їх завжди цілую, цілувала і буду цілувати. По той причині, що я ще їх, помимо того, я дуже їх люблю, дуже-дуже люблю. Але я їм кожні 3 місяці я даю таблетки проти глистів, тобто в них немає глистів, не треба оце фігню всяку писати. І хто дійсно любить тваринок, той мене, я думаю, що зрозуміє. Друзі, вже другий день, як я відпочиваю. От сьогодні дійсно я відпочиваю. Я вже видихнула після того тижня, дуже тяжкого тижня, дуже напряжного тижня. У мене був, ну, дуже багато було роботи в городі. Я висаджувала розсаду томатів в город. Помімо цього городу у мене ще є один город. То, ну, якби роботи дуже багато було. І це все зайняло в мене тиждень. То я рано зраночку виходила і пізно ввечері заповзала, іменно заповзала в хату. Бо, ну, друзі, я коли займаюся висадкою розсади, я майже не готую нічого. Я таке ото можу посмажити яєчню, можу відварити картошку в мундірах, але щоб це було дуже-дуже швидко. Дуже швидко. Бо якщо я ще буду займатися виготовленням їжі, то те, що в мене Ну, заплановано на посадження, то воно не буде висаджено в срок. А мені треба було іменно в цей тиждень вкластися, бо у нас, по-перше, дощі, я і під дощами висаджувала, я і між дощами висаджувала. Ну, слава Богу, вже все, друзі. А от коли вже все закінчилася висадка, я от так вийшла на город і так, фу, все добре. Слава Богу, висадила. І я думаю, всі мене зрозуміють, коли дійсно ти заповзаєш в хату. Не заходиш, а заповзаєш. І це таке приємне відчуття, що ти вже скільки багато зробив, дійсно того, що запланував, все зроблено. Ну, ось, друзі, на цьому місці у мене тут гноми посаджені, це низькорослі томатики. Я їх висаджувала і по одному в лунку, і по два в лунки. Ну, я вважаю, що низькорослі треба висаджувати по два в лунки. Вони більш зав'язують, так, це моє враження, так як я вирощую. А то там вже кожен хай вирощує так, як він вважає за потрібним. І ще мені писали, я гноми не підв'язую, там, тири-пири. Я підв'язую усі помідори. Лише у минулому році не підв'язувала я саньку. Бо він ранній, він швидко проходить, ото я не підв'язувала саньку. І в цьому році, скоріше за все, я не буду підв'язувати саньку. Ні червоного, ні рожевого. Всі другі, абсолютно всі буду підв'язувати. Бо якщо томат впав на землю, ось о дощі за дощами, він буде гнити, він не такий гарний, він, ну, вибачайте, я не розумію. Якщо я висаджую щось в город, то я вхажую за ним, для того, щоб отримати дійсно класний врожай. І щоб менше хворіла рослинка. А, ще один момент, друзі. Єдиний томат, що я ніколи не підв'язую, це монгольський карлик, мій улюблений червоний томат. Бо він, ну, його, в принципі, не треба підв'язувати. Він стелиться по землі, як огірок. Минуле відео, друзі, кому цікаво, подивіться, то я все відео я показувала іменно про монгольський карлик. Як я його висаджую, висіваю і що з ними далі роблю, і яка схема обробок у мене на томатах. Ось ще раз клумбочка, погляньте, квітне, все добре. Друзі, дуже багато дощів, майже кожен день у нас дощі. Але, ну, квіточки нічого не захворіло, не троянди, не іріси, не хризантеми, не півонії. Все добре. Ну, все добре, друзі. Але ось у нас сьогодні ще буде дощ, передають. Ось ще ця клумбочка, погляньте. А із завтрашнього дня у нас вже температура і іде буде більш зависока, тепло буде, і вже не буде таких, ну, це таких дощових днів і ночей. І мені вже дуже вкрай потрібно, то, скоріше за все, завтра з самого рання я почну все обробляти. По-перше, мені треба буде виноград обробити, в мене 7 кущів. Не один не захворів, слава Богу. Обробляла один раз хорусом і один раз зеленим щитом препаратом. Дуже класні препарати. Мені, ну, погляньте, все чистеньке. Ось один, ось другий, це що близенько, погляньте, все, воно квіточок багато, гілочки зростають. Ну, в общем, все добре. Отаково. І це я буду надалі обробляти препаратом «Зелений щит» для винограда. І хочу ще обов'язково обробити троянди. Я теж купувала для троянд «Зелений щит» для троянд іменно. Але цим препаратом я обробляю абсолютно усі квіти. І іриси, і півонії, і хризантеми, і лілії. Ну, в общем, все-все, що у мене посаджено на клумбі, я все це іменно препаратом «Зелений щит» для троянд я обробляю усі квіточки. Він іде і від хвороб, і від шкідників, і плюс там іще добриво йде. То мені, ну, це так подобається. Вже другий рік використовую цей препарат, мені подобається. Показувала вам, друзі, два томата різних сортів посадила поміж квітів, друзі, бо я вже в цьому році тикала, штрикала, де не попадя. І під деревами посадила у цьому році декілька кущиків, бо, ну, ви мене питали. Зараз, друзі, все вам покажу. Персик, друзі, персик я так і не обробила від курчавості. Купила препарат Міравіс. Але погляньте, хоча і дощі кожен день, не дуже він і... Зараз покажу, хто не знає, як виглядає курчавість листя. Курчавість листя на персику – це не шкідник, це хвороба, друзі. І її обов'язково треба лікувати. Я то обробляла скором і хорусом, і той, і той препарат на 10 літрів розводила, два препарати в одному і обробляла. А це хочу препаратом Міравіс. Він, ну, перше хочу спробувати, але його дуже-дуже хвалили. Все, отака от курчавість листя. Але в мене, погляньте, він у мене, ну, в мене дуже мало такого курчавого, бо я вже обробляла, друзі. Це хто не обробляв за нашими схемами, як ми обробляємо, друзі, чи в цьому вуглику, чи в цьому буде перша підказка, всі повністю обробки на весь сезон усіх дерев і кущів в мене. Я там показую всі препарати і в який час я обробляю. Хто не обробляв разом з нами, то не може бути отакого чистенького листя, бо у нас, ну, в цьому році, бачите, яка температура. То дуже холодно, то То сонячно, то дощі за дощами. У нас ось в Кривому Розі дощі за дощами, дощі за дощами. І що воно буде надалі, хто його знає, що воно буде за погода. Так, це котики, ну, верба, друзі, у нас кажуть котики на неї, це на 8 березня продаю такі пухнастики. Погляньте, це я 8 березня обрізала повністю, і який він вже на цей час. Ось о 20 травня сьогодні, погляньте, який він вже здоровий. Немає ось ніякого шкідника, нічого, ніяких хвороб. Погляньте, все чистеньке, все добре. Але, ну, в кого такі кущики є, друзі, вони дуже полюбляють вологу. Без вологи багато-багато гілочок отаких пухнастих не буде. Вони дуже полюбляють вологу, друзі. То отаково. А, і ще, друзі, один момент. Буду обробляти зараз. Ой, десь бачила. Ось, друзі, на черешні отаково почало де-не-де крутити листячко. Це тля, попелиця. Ось, погляньте. Буду обробляти від попелиці. Друзі, я купила препарат «Зелений щит» від попелиці. Для усіх абсолютно культур. Оце хочу цим препаратом обробити. Ще, друзі, у минулому році я користувалась препаратом, іменно так і називається, препарат тля. Він дуже дешевий був, не пам'ятаю, чи 7 гривень на 10 літрів він розводився, чи 5 гривень, дуже дешевий. Зелений щит, до речі, теж недорогі препарати, але вони дуже класні, мені дуже подобаються. Я і для огірків купила зелений щит, бо мене питали, і для кабачків буду використовувати його. І оце від попелиці на усіх насадженнях ним можна користуватися. У мене попелиця, оце, друзі, тільки на оцої черешні, більше ніде нема, ні на яблунях, ні на вишнях, ні на малині, ніде, ніде. До речі, друзі, погляньте, як добре розрослася ремонтантна малина в мене. Погляньте, все добре, все, ну прям ідеально. Підживка, все, все, все отак. Все добре. Мірочка, жарко вже. Знову жарко тобі, моя куколочка, моє сонечко. Так, ось у мене в трьох мішечках посаджений томат монгольський карлик, це мій експеримент. Один, воно, бачите, середній, в середньому мішочку, щось трохи йому не сподобалось. Ну, все одно, друзі, вроді він відходить. А ці вже такі, воно, порозросталися, вже вони починають отак вширь розростатися. А ось, погляньте, друзі, з цього боку покажу вам. Отут під черешенкою, ось я зробила клумбочку. Це в мене посаджені томат монгольський карлик, іменно в такі от клумбочки. Томат монгольський карлик ні в якому разі ніколи не сидіть в рівчаках, так як ми обично садимо усі другі томати. Бо монгольський карлик застою води такого не полюбляє, як другі томатики. І йому треба така рівна поверхня для того, щоб він добре розлягувався. Його не підв'язувати ні в якому разі, бо зламаються оці пасинки, на яких формуються плоди.
Він просто сам буде так розповзатися, як осьміног, друзі, буде розповзатися по колу, і потім на кожному пасинку будуть квіточки, і потім буде зав'язуватися плоди. То я його лише ось через 2 тижні буду мульчувати обов'язково, щоб він не гнив, бо якщо на голій землі буде, то, звісно, він буде гнити. А так, і ніяким агроволокном чи ще чимось я ніколи його не вкривала. Мені подобається більше, коли він або сіном, або соломою закритий. Ну, і йому так подобається більше. А оці всі агроволокно, ну, мені не подобається. Мені не сподобалось. Курочки ось бігають, все добре, травички їм накидала, ну, гілочку з вишні спиляла, бо там трохи закривало монгольський карлик, я її прибрала, та теж їм кинула. Щось клюють, щось викину. Все добре, друзі, все добре, воно бігають, травички їм кидаю. Ну, водичка є, 2 рази на добу годую їх, то вони і несуться добре, і все-все-все добре у нас. Все, друзі, все посаджено, все засаджено, все прям все-все-все-все-все. А, до речі, друзі, ось ці цегли, це як у мене буде завтра час, хочу поприбирати, і на цьому місці, скоріше за все, я висадю ото 2 кущики кавунчика, як у мене зійшло, бо більше ніде немає місця, і мені треба було його прибрати. То я щось отам під горіх поскладаю і накрию, бо ці цегли мені потрібні, а щось отут під навіс трохи поскладаю. Ну, щось туди, щось туди розтикаю. То, друзі, отак. Погляньте, томатики дуже добре виглядають усі. Все добре. А, і воно баклажани рядочок, ось у перчик у мене солодкий. Погляньте, все добре виглядає, все живеньке, все після дощиків, після оцих всіх погодних умов наших, таке, ну, виглядає добре, я вважаю. Трохи хлорози, звісно, помідорчик. Ну, я думаю, вам видно, особливо воно, бачите, трохи він як жовтіє нижнє листячко хлорози. Це від того, що була занизька температура. Але нічого, воно згодом все пройде, все буде добре. Тим паче через 2 тижні я дам підживочку. Буде через 2 тижні після висадки в відкритий ґрунт на постійне місце. Я відраховую від цього дня і буду робити першу підживку томатикам, перчикам і баклажанам і першу обробку від хвороб. І я вам обов'язково розкажу і покажу, чим та коли я обробляю. Так, наразі десь біля 12-ї дня, то погляньте, небо отаке страшне.
В общем, у нас учора отаке небо кондубасилося цілий день, передавали великий дощ, але не було. Вночі пройшов, бо бачите, все мокре, але такий він тихенький, не сильний, нічого не зламив, нічого не поламав, все добре, слава Богу. І ось після обіду передають іще дощик, і вже закінчено у нас на Криворіжжі з дощами там на деякий час. Ну, по крайній мірі, по прогнозу погоди. Ну, я не знаю, що воно буде, бо воно це теж сьогодні з самого рання, воно кондубаситься, кондубаситься, а хто його знає, чи він буде, чи він не буде. Оце я чекаю, поки пройде оцей дощик, і вже треба буде все-все, абсолютно все обробляти. От бачите, а на цю черешню, ось молоденьке листячко, яке вже попускалося, тут немає попелиці, я не знаю, чого на той. І ось молодесенька, така сама, і такий сорт, і така сама черешня, ось погляньте, тут немає попелиці на цій. Бачите, вони гарнесенькі, ось листики. А чому на той черешні? Ну, хто його знає. А, друзі, питаєте мене, чи можна висаджувати томати під деревами. Ну, друзі, я в цьому році висадила ось, наприклад, два кущики низькорослих, два кущики високорослих. Але у мене тут сонце. Ось, погляньте, сонце завжди попадає. Тут не тіньок, тут сонячно. Потім воно під сливою я посадила ще три томатика. Погляньте. Отак слива виглядає, і тут завжди теж буде сонце. Тут немає тінька. Якщо в самому тіньочку буде, то ну, плодів там, <laughs> я не знаю, навряд чи можна буде дочекатися. А ось тут я висадила саньку. Тут санька рожевий, санька червоний, декілька кущиків. Бачите, тут ось гілочка і абрикоси нахилена, і черешні нахилена. Ну, тут все одно з того боку, все одно попадає світло. Тобто в мене прямо, щоб під деревами було, ні, в мене такого немає. І ось я хочу показати полуницю, мене просите показувати. Після підживок, о, воно вже розовіє, червоніє, верніше, купчиха починає плодоносити. Дуже багато вусиків попускала. Друзі, я в цьому році, вибачайте, не буду продавати вусики, не буду розсаду полуниці. Хай вона розростається, тоді буде більше. І дуже багато нав'язала вона ось кущик, який я висаджувала восени. Погляньте, погляньте, яка ось кісточка. Ось, бачите? І вже три вусики. І питають мене, як часто ви обломуєте і коли вусики. Я їх не обламую, бо я продаю розсаду полуниці. Я їх зовсім не обламую. У мене скільки є, то якби більше, то ще ліпше було. І тут поміж полуницю, це у мене купчиха ранній сорт, а це у мене вікат, це пізній сорт. Він розростається не вусиками, а діленням кущів.
Ну, не знаю, друзі, це він у мене вперше. Буду дивитися, буду показувати вам. І, в принципі, ягод дуже багато на кущиках. Це я теж його восени висаджувала. А тут в мене ось гноми висаджені, томати поміж ними. По одному у луночку тут іменно я висаджувала. Ось ще в мене під абрикоскою посаджені томатики, але три штучки. Але теж тут сонечко попадає дуже-дуже багато. Тут ось коло вишні теж посаджені томатики, але тут теж дуже багато сонечка. На монгольський карлик теж дуже багато сонечка попадає. І ось у мене тут полуничка Азія і полка. Це у мене вперше такі сорти, буду теж показувати. Все чистенько, все добре, ніяких шкідників немає. Я там, друзі, я показувала, коли і чим я обробляю. У мене є на каналі обробка і підживка, в общем, три в одному, друзі. Чи в цьому, чи в цьому вуглику буде друга підказочка, натисніть на неї, ви зайдете в те відео, я там показую, чим і коли я обробляю один раз за сезон полуничку. Але якщо щось будуть якісь проблеми, я буду дивитися, то обов'язково буду тоді чимось обробляти. Може, там хвороба буде, може, шкідник буде. Погода в цьому році, бачите, странна. Буряки порозростались. Тут в мене гіркий перчик, він такий малесенький, але нічого, нічого, друзі, все підросте. Ось отут в мене гіркий рядочок гіркого перчику. Отакого. Ну, все розростає. А, друзі, ще один момент. Це в мене вперше таке. Ну, це, скоріше за все, від оцих, друзі, дощів. Буду обробляти не тільки персик міравісом, а і ось червоні порічки. Бачите, борошниста роса. Це грибкове захворювання. Це коли дуже багато вологи. У нас дощі за дощами. Оце таке на листячку. І, друзі, зараз спробую показати вам, якщо знайду. А, є ось. Ось, якщо буде видно, погляньте. І такий самий білий нальот, ось, бачите, на самих ягодах. Я це не буду обривати. Я читала в інтернеті, у мене вперше такого таке. У мене такого ще ні разу не було. Але я читала, що треба його це все пообривати, пообламувати. Я не буду цього робити. Я просто оброблю препаратом Міравіс. А там, друзі, покажу вам, подивимося. Кукурузу Ракель я тут висівала, погляньте, вже сходи. Все добре, ну, хай зростає. Так, тут в мене томатики низькорослі висаджені, тут і гноми, і обичні низькорослі. У мене дуже багато сортів. Тут ось я поміж малиною понасаджувала, Понаштрикувала. Тут прямо ось під горіхом, друзі, цілий рядок посадила вже останній, що в мене залишилось. І на цьому місці це ж в мене під горіхом, ось бачите, теж висадила отаку під горіхом томатики. Це все високорослі. Ну, будемо дивитися, як. Ну, в принципі, у мене вже не було місця, де натикувати, то я вже наштрикала, натикала, де тільки можна було. А так, в принципі, ну, бачите, все зростає. Дощик нічого поганого томатикам не зробив, наоборот, ця водичка більш смачніша, я вважаю, для рослинок, ніж наша з крана. У нас полив тільки з крана, питною водою, у нас другого полива немає. Там, де я проживаю, то оце отакого ми і поливаємо, і обробляємо. Тут ось в хатинці для томатиків. Ось хатинка у мене, сітка у мене 60% затінення. Таку саму я буду і на огірочки вішати, щоб воно не палилося сонечком. І там все зростає, нічого не пропало, всі томатики все добре зростають. Може б хотілося, щоб вони якось швидше зростали, ну нічого. З завтрашнього дня вже дощі прекратяться, вже не буде холодів, вже температура повиситься і буде добре все, друзі. То отакий город у нас наразі на 20 травня 2020.